Понад двісті студентів професійних училищ і коледжів з Хмельницької та Вінницької областей презентували свої учнівські міні-компанії на першому ярмарку молодіжного підприємництва. Усі вони стали учасниками безкоштовної освітньої програми громадської організації Junior Achievement Ukraine. Вона діє в більш як ста п'ятнадцяти країнах світу.
Протягом року учні і студенти проходять повний цикл підприємницької діяльності від генерації ідей, залучення стартового капіталу, виробництва, маркетингу, фінансів, ну і, звичайно, яке підприємництво без продажів. Так, і, власне, це є навчальний захід. Через три тижні відбудеться регіональний конкурс, де визначаться три кращі навчальні компанії Хмельницької області і окремо будуть три кращі компанії Вінницької області.
У Хмельницькому В П У номер двадцять п'ять учні створили дві навчальні міні-компанії «Веретено» і «Біш-Віш». У кожній розробили бізнес-ідеї, вклали власні кошти та залучили акціонерів, виготовили продукцію та розробили маркетингову стратегію.
Ми почали мотати мотанки, тому що ми захотіли продовжувати наше українське. Такі, які вони були колись, навчились підприємництву, навчились, як правильно продавати, як правильно вести сторінки в Інстаграмі.
Коли ми отримали перші відгуки, і як, наскільки я зрозуміла, то мама придбала браслетик патріотичний для дитини, і як вона нам написала, що в мене дитина не хоче це знімати навіть з руки, лягла з ним спати, ми зрозуміли, да, це те, що ми хочемо робити, це те, що ми хочемо виготовляти, ми хочемо тішити дівчат, жінок та ще й чоловіків з такою красою. Наша мета – показати, що ідентичність, оця наша ідентичність, її можна поєднувати з будь-чим.
Хмельницький політехнічний коледж представив чотири учнівські компанії. Дівчата-економістки виготовляють кишенькові фільтри для води.
Італійський картридж сертифікований йде, ми його закуплюємо, е, друкуємо е, фільтр на три D принтері, і ось виходить у нас фільтр для води. десять фільтрів продали вже.
Це вигідно, на мою думку, тому що це дуже важлива річ, тим паче, що ми е, з самого початку думали, як її зробити, щоб вона була портативною. Це досвід, мега досвід.
На ярмарку презентували свою продукцію сорок вісім учнівських міні-компаній з тридцяти одного закладу Хмельницької та Вінницької областей. Влаштували й майстерки для відвідувачів. Олена з донькою Ганною придбали на ярмарку свічку до великодніх свят.
Придивляємося, ще не знаємо, чи підемо в десятий клас. Ну, може, тут ми визначимось, щось нам сподобається і теж десь підемо в якесь училище.
Поки що думаю.
Кожен навчальний заклад себе креативно представляє. Кожен свою продукцію, випічку, хто якісь вироби. Тобто кожен з нас якийсь унікальний.
Безкоштовна навчальна програма з молодіжного підприємництва – це перший крок до започаткування власної справи.
Місто Хмельницький – це місто підприємець, і відповідно нам дуже цікаво підтримувати такі заходи, тому що ми хочемо, аби підприємництво далі розвивалося. Ми зацікавлені в тому, аби ці молоді люди вже найближчим часом ставали підприємцями, виношували не просто теоретично свої ідеї, а фізично їх Реалізовували. До речі, Хмельницька міська рада має ряд програм, які можуть їм фізично допомогти реалізувати свої ідеї, навіть виділяючи на це грантові кошти.
Цьогоріч одна компанія-переможець національного конкурсу програми молодіжного підприємництва представлятиме Україну на європейському рівні в Італії. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.